Супер пропозиція тридцять п'ять гривень за одну упаковочку такого, е, це Crelando, упаковочка сет для пакування подарунків. Так краще сказати, сто п'ятнадцять предметів буде в даній коробочці, тридцять п'ять гривень коштує одна, у лоті буде двадцять дві штучки, і лот коштує у нас сімсот сімдесят п'ять гривень. Вони є у двох кольорах, в червоному і в зеленому. Е, покажу вам, що тут буде всередині. Це ось такі, е, така, е, такий, е, дротик і такий обтянутий, як, е, ну, типа, бархатом таким, так, для упаковування подаруночків. Ось такі ялиночки там чіпляти на подаруночки, шнурочок, ось така відкриточка для підписування подарунків, конфеті і ось такі дві ленточки. Одна широка зелена, одна така золотиста. Також <clears throat> є ось такі пакетики, їх буде чотири штучки пакетиків для подаруночків. Буде ось такий, по-моєму, один, да, великий пакет. Так, целофановий такий прозорий, один великий пакет. І ось такий крафтовий, е, крафтовий папір для упаковки подарунків. Значить, такий сет сто п'ятнадцять предметів коштує тридцять п'ять гривень, сімсот сімдесят гривень буде лот. Значить, це зелений колір. Я так розумію, тут можна упакувати чотири подаруночки, бо тут, а може тут і більше їх? Ні, напевно, більше. Ми не розпечатали, щоб воно гарно мало вигляд. Значить, ось такий зелений і ось такий червоний. Тут воно розписано, що, що є намальовано, так? Тут розписано, скільки чого предметів. І ось як класно можна упакувати різні подаруночки, задекорувати цими з середини всякими штучками. Значить, супер ціна тридцять п'ять гривень, лот всього-навсього коштує сімсот сімдесят п'ять гривень. Замовляйте вже зараз у менеджерів.